Дуже тяжка ноша, десятка жезлів. Дуже тяжка ноша. Е, страшний суд. Це може бути дійсно вибори, це можуть бути процеси, котрі будуть стосуватися всіх і кожного. Е, і тут дуже е, випадає як дурна робота, котра не приносить бажаних плодів та результатів. Більше того, воно нас повертає... Вон, туз жезлів, замість того, щоб дати можливість рухатися вперед, ми можемо навпаки пробуксовувати в досить багатьох процесах.
Мгм.
І о, тут, знов ж таки, кожного разу, коли задається це питання і переглядається, в нас випадає тиск з, не з однієї сторони, не з двох, а з трьох сторін одночасно. Тобто Росія буде намагатися тиснути в цьому питанні, Сполучені Штати, внутрішній політичний естеблішмент буде також втиснути. І не заради, не заради миру, не заради завершення процесу, а заради імператора, заради контролю над ситуацією. І воно насправді виглядає так, що е, мова про вибори, вона йде в тому контексті, що е, Сполучені Штати бачать в цьому один з ключових виходів, що можна поставити якусь контрольовану персону, свого кандидата.
Мгм.
Внутрішня наша складова улюблена. Зараз повилазять з усіх шпарин найбільші патріоти і будуть казати, що вони знають, і в них є чіткий план, як закінчити цей, цю війну.
Мгм.
І буде виглядати, знаєте, як у Трампа, що якщо б Байден не був президентом, цієї війни б не було.
Так, так, так.
Якщо б я був президентом. Е, маніпуляційна складова в нас також присутня. Е, Росія, не зважаючи на не перший рік війни, буде мати значний вплив, керувати процесами зсередини, не використовуючи старі програми, старі сценарії. Тобто створення якихось технічних кандидатур. Не виключаю, що це може бути і, знову ж таки, патріотична складова, де буде від, від використовуватися підміна понять, і людина буде просто відігравати свою роль для того, щоб сподобатися. Ця конструкція для того, щоб сподобатися, це класичний такий популізм перед виборами в Україні в будь-які часи. І тут е, дуже з холодним розумом треба ставитися до ситуації, тому що е, ліпше вона, я не бачу, що вона стане ситуація після виборів. Е, вона може погіршитися, вона може затягнутися. І тут е, обирання за рахунок солодких слів ми можемо наступити не на дуже, на дуже болячі граблі. Треба дуже, дуже, дуже помірно і з холодним розумом робити свій вибір.
Без значних, насправді. Я не думаю, що до кінця року не буде значних е, зрушень і просувань. Е, більше того, якщо зараз е, навіть у нас є ультиматуми, карта ультиматуму, тобто будь-якою ціною просунутись далі, але є певне обмеження ресурсне, котре не буде дозволяти, не буде дозволяти реалізувати дану програму е, значним чином. Більше того, о, навіть на тих напрямках, де є зараз просування, де є зараз якісь тимчасові успіхи, вони дійсно тимчасові, тому що втрата контролю над ситуацією і за рахунок недо, е, недоотримання ресурсу е, ти можеш е, відкотитися, відкотитися назад. А, плюс, якщо брати з точки зору нашої частини розкладу, ну, Україна теж не стоїть, не спостерігає просто за тими процесами, котрі відбуваються. І в нас карта необмеженого вибору, вона зазвичай свідчить, що будуть, а, спроби віддзеркалювати ті процеси, котрі ворог намагається реалізувати на нашій території, б, це якісь потаємні руйнівні процеси, але не в форматі там зіпсувати різдвяний або новорічний настрій, а в форматі саме впливу на е, туз мечів, на е, туз жезлів. Туз мечів – це може бути озброєння, туз жезлів – це може бути інфраструктура, котра дозволяє цій війні рухатися е, швидко вперед, і ми, скоріш за все, будемо впливати також на ресурс ворога для того, щоб ну, максимально обмежити або вирівняти ситуацію, щоб вона була на рівних е, до кінця року. І... Але якщо ми кажемо стосовно лінії фронту, ну, помірність, вона каже про те, що це буде така позиційна, пози-, позиційний час без значних зрушень і змін по лінії фронту. Воно дуже цікаво випадає, тому що єдине, мені здається, в, єдиний пункт, котрий реально може програтися в короткий, короткий проміжок часу, котрий будуть намагатися витиснути е, і презентувати, знаєте, як витиснути вперед і презентувати як основну перемогу цих домовленостей, це виборні процеси. Воно, воно просто за розкладом випадає так, що якщо зробляться вибори, то все буде по-інакшому, що війну закінчимо за двадцять чотири дні і одра-, двадцять чотири години, і одразу все стане на свої місця.
Мгм.
Але це момент ілюзії, і з точки зору руху, е, ну, тут цікаво насправді, з точки зору руху, рух у нас відбувається, але на якомусь декларативному рівні, без, Рух вперед, Верховна Жриця без е, тріумфу. І за рахунок того, що є якась оманлива конструкція, знову ж таки, по дурню, по обхідним шляхам, у нас висока ймовірність того, що може все вийти з-під контролю і, домовляючись за мир, за перемир'я, ми дуже швидко можемо трансформувати цей процес і запустити глобальну війну.
Мгм. А що
Вежа. Вежу. Вкотре. По-перше, це не, не перший рік, коли ворог напередодні свят намагається нас якось виводити з рівноваги.
Мгм.
По-друге, не тільки президент, але й майстри, ми на вашому каналі переглядали ситуацію, попереджали про ці ситуації.
Так.
І я не знаю, як можна балансувати, як можна знаходити точку опору в цих ситуаціях. Це не е, ситуації, котрі, знаєте, як неочікувані, котрі прийшли зненацька. Це моменти, котрі, до котрих ти емоційно, морально був готовий вже, як, як це не жахливо звучить. З точки зору пошуку рівноваги ми знайдемо точку опори, тобто не дасть, не дамо можливості ворогу е, отримати бажаного. Однак це може суттєвим чином, це, ці натиски, вони можуть суттєвим чином вплинути на ресурс. Ресурс, і бачите, в нас з комбінацією карти диявола, тобто недоотримання ресурсу, це може бути опалення, це може бути освітлення, це можуть бути інші природні ресурси. В бажання в культивувати ситуацію, коли ти значним чином недоотримуєш ресурс і відчуваєш е, необхідність, потребу, тобто не, із-за цього недоотримання. Але з точки зору о, програвання сценаріїв в повному об'ємі, те, що ворог бажає отримати, він не... Треба пройти через випробування по трійки мечів. Трійка мечів – це, знову ж таки, або центр, або Київ. І далі все одно ми будемо поступово виходити в стан комфорту або контролю над ситуацією і створення умовно безпечного середовища. А, ключова карта, котра випадає, це карта Страшного суду. Вона попереджує, що не тільки там загроза є по Одещині, Київщині або Харківщині, але й захід України, він знову ж таки може бути під ударом і особливою увагою з боку ворога.